Вітаю на телеканалі T V чотири. Час новин. Заметілі на дорогах, перевищення норми опадів та велика кількість спецтехніки. Упродовж ночі на восьме січня на території громади спостерігалися інтенсивні снігопади, що спричинили ожеледицю на дорогах. Станом на обід восьмого січня на Тернопільщині посилено працюють триста п'ятдесят шість комунальних працівників і понад сотня одиниць техніки. На сайті міської ради звернулися до власників приватного транспорту з проханням не залишати автомобілі на узбіччі доріг, аби не перешкоджати очищенню вулично-дорожньої мережі. У разі, якщо автівки заважатимуть роботі спецтехніки, транспортні засоби евакуйовуватимуть на арешт майданчики, а на водіїв накладатимуть адміністративні стягнення за порушення правил дорожнього руху у розмірі шістсот вісімдесят гривень.
У Г Н П в Тернопільській області на час ускладнення погодних умов задіяло додаткову кількість нарядів поліції для допомоги учасникам дорожнього руху, для того, щоб витягувати транспортні засоби з переметів та надавати їм допомогу.
Ситуація на дорогах та в населених пунктах нашої області складна, тому поліцейські закликають утриматися від поїздок та перебування на відкритій місцевості під час негоди. Не залишайте на узбіччях та тротуарах свої транспортні засоби, адже це перешкоджає роботі снігоприбиральної техніки.
Станом на чотирнадцяту годину центральні автомобільні дороги Тернопільської області міжнародного, національного та регіонального значення розчищені від снігу. Проте залишається ще їх просипати для того, щоб прибрати ожеледицю.
За прогнозами синоптиків, погода на Тернопільщині погіршуватиметься ще й через зниження температури. Тому поліцейські закликають жителів Тернополя та області бути максимально обережними. У разі виникнення надзвичайних ситуацій негайно телефонуйте на спецлінію сто два та сто дванадцять.
З початку дві тисячі двадцять шостого року на Тернопільщині сталося вже вісімнадцять пожеж, у яких загинули п'ятеро людей. Холодна погода, активне використання пічного опалення та електрообігрівачів значно підвищують ризик займання. Рятувальники застерігають, нехтування правилами безпеки може мати трагічні наслідки. Про це більше далі у матеріалі.
вісімнадцять пожеж, в яких загинуло п'ять людей. Така невтішна статистика на Тернопільщині лише від початку дві тисячі двадцять шостого року. Низькі температури, активне використання пічного опалення та електрообігрівачів підвищують ризики виникнення пожеж.
Найбільш частіше пожежі виникають саме через несправність пічного опалення, Несправність димарів, потріскані димарі, перегрів печей, залишення без нагляду відкритого вогню призводить до трагічних наслідків.
Не меншу загрозу несуть і електроприлади, перевантажені подовжувачі, пошкоджені дроти та обігрівачі, які залишають увімкненими на всю ніч. Причина короткого замикання. Окрім вогню, потрібно пам'ятати і про чадний газ. Він не має ні кольору, ні запаху, тому помітити загрозу вчасно вкрай складно.
Ми минулого року, наприкінці року, мали декілька випадків, коли цілі сім'ї отруювались чадним газом, продуктами горіння, їх госпіталізовували в різ-, в лікувальні заклади з різним станом. Хочу відмітити, що, як правило, такі продукти горіння, вони є невідчутні на запах. І, як правило, такі випадки трапляються саме вночі, коли люди сплять, коли вони не можуть швидко реагувати.
Ще один виклик сьогодення – альтернативні джерела енергії під час відключень світла. Рятувальники наголошують, генераторам місце лише на вулиці. Їхнє використання у квартирах, на балконах чи у під'їздах заборонено через вихлопні гази та ризик займання речей від розпеченого корпусу. Обережності вимагають і зарядні станції, як от не встановлювати зарядні станції в приміщеннях з підвищеною вологістю, від'єднувати станцію після повної зарядки, щоб уникнути перегрівання та пошкоджень. Неправильна експлуатація або пошкодження під час заряджання можуть призвести до миттєвого спалаху, загасити який у домашніх умовах вкрай важко.
Підрозділи Де Ес Ен Ес постійно реагують на всі виклики, які в нас є в області. Ми спільно з органами місцевої виконавчої влади, органами місцевого самоврядування постійно проводимо такі профілактичні рейди, де роз'яснюємо населенню основні правила поведінки.
Утім, варто пам'ятати, що безпека починається там, де є особиста відповідальність. Перевірка справності приладів та пильність можуть врятувати не лише майно, а й ваше життя.
Унікальне поповнення фондів. Музей національно-визвольної боротьби Тернопільщини презентував масштабну колекцію видань, яку отримав від української діаспори з Канади. Це понад шістнадцять тисяч книг та архівних документів. Серед них літописи УПА, історія визвольної боротьби та література, яка за радянських часів була під суворою забороною. Сьогодні експозицію офіційно відкрили, а оцінити історичний скарб до Тернополя прибув голова Верховної Ради Руслан Стефанчук. Подробиці далі у сюжеті.
Літописи Української повстанської армії, архіви провідних членів ОУН, а поруч українська класика та рідкісні етнографічні розвідки. Усе це скарб, який десятиліттями зберігали за океаном, аби вберегти від знищення радянським режимом. Тепер ці унікальні видання офіційно презентували у Музеї національно-визвольної боротьби Тернопільщини. Загалом фонд закладу поповнився тисячами примірників, які охоплюють цілу епоху життя української діаспори.
Це є різні видання, які друкувалися на протязі ста років в діаспорі.
А також тут є і вже українські видання, які друкувалися вже за незалежної України, починаючи з дев'яностих років.
шістнадцять з половиною тисяч книг передало Українське національне об'єднання Канади. Перемовини тривали впродовж року. На офіційне відкриття оновлених фондів завітав і голова Верховної Ради Руслан Стефанчук. За його словами, ця подія не просто передача майна, а свідчення того, наскільки потужною силою є українці, коли вони об'єднані спільною метою.
Великий урок, який ми маємо зробити з того всього, що відбувається, що цього всього б не було, якби не єдність українського народу. Тому що саме українська єдність, вона дала можливість в далекій Канаді зберегти єдиний фундаментальний осередок українства. Саме ця єдність дала можливість не розпорошено, а єдиним кораблем в чотириста з копійками е, цих піддонів привести його в Україну.
Історики називають це поверненням національної пам'яті, адже Тернопіль стає одним із центрів дослідження діаспорної літератури та визвольного руху. Голова Українського інституту національної пам'яті Олександр Альфьоров переконаний, такі проєкти змінюють культурну мапу країни, зміщуючи акценти зі столиці в регіони.
Насправді хочеться подякувати працівникам, хочеться подякувати пану Євгену Філю за те, що вони повертають Україну. І, очевидно, пане Руслане, сьогодні у нас справжній процес децентралізації, коли люди будуть приїжджати в Тернопіль для того, щоб побачити це. Настав час нам робити таку культурну децентралізацію.
Музейники ж обіцяють, що це лише початок великої роботи з опрацювання та популяризації канадської спадщини. Також у планах оцифрувати передані екземпляри, аби доступ до них мали науковці з усього світу.
Рекордна допомога зі Сполучених Штатів Америки. Тернопільська організація «Десантно-козацький рій» отримала двісті медичних наплічників від української діаспори в місті Детройт. Загальна сума американської підтримки – понад сім мільйонів гривень. Завдяки цій допомозі наші захисники та захисниці зможуть оперативно надавати якісну медичну допомогу в зоні бойових дій. Більше про підтримку за океану дивіться у сюжеті.
Ну, в першу чергу, ви бачите, що тут є, можна таку міні-операцію зробити. Тут є турнікети, перев'язки різні. Бачите, тут є все. Ну, медикаменти, отакі набори різноманітні.
Володимир Мосейко описує вміст одного з двохсот медичних наплічників, отриманих зі С Ш А. Понад півроку українська діаспора в Детройті проводила різні заходи та акції, щоб зібрати кошти на їхнє придбання та наповнення. Початково планувалося придбати сотню рюкзаків, але благодійникам вдалося зібрати достатньо, щоб купити вдвічі більше. Після цього допомогу доставили до Тернопільської громадської організації «Десантно-козацький рій».
Я кажу, це невеличка Така павутина, наша волонтерська павутина. В даний момент вони передають військовим напряму. Не одна бригада вже зробила свої благодійні фонди, їм так краще передавати, але і через нашу організацію передають ту допомогу. Я думаю, чому передають? Напевне, мають довіру до нас якусь і бачать, чим ми займаємося, що ми зробимо, що ми тут робимо і як ми робимо.
Наплічники з усім необхідним медичним вмістом передадуть бригадам Сил оборони відповідно до надісланих запитів. Наразі волонтери опрацювали п'ятдесят повідомлень від військовослужбовців, щоб якомога швидше відправити рюкзаки на передову. Загальна вартість двохсот – сім мільйонів гривень.
Наші українці по всьому світі, вони, в першу чергу, якщо він справжній українець, він серцем і душою стоїть за Україну. І провели таку акцію, зібрали ті рюкзаки, це воно, ну, переслати їх теж купу грошей, ми за них не заплатили ні копійки, це їм велика подяка. Ну, а користь воно принесе всім.
З початку повномасштабного вторгнення американська благодійна організація United Support for Ukraine передала десантно-козацькому рою допомоги на суму понад шістдесят чотири мільйони доларів. Зібрані кошти на медичні наплічники встановили абсолютний рекорд за весь час волонтерської діяльності організації. На цьому зупинятися не збираються, каже Володимир Мосейко. Українці в Сполучених Штатах планують і надалі підтримувати волонтерів на батьківщині.
У Тернополі колядники завітали до поранених поліціянтів і військовослужбовців, які проходять лікування у відомчому медичному закладі системи ем ве ес області. Аматорський колектив із села Вікно Чортківського району привітав захисників із Різдвом, подякував за службу та побажав якнайшвидшого одужання. Подробиці у сюжеті моїх колег-правоохоронців.
До поліцейських та військовослужбовців, які перебувають на лікуванні у відомчому медичному закладі системи ем ве ес Тернопільської області, завітали колядники. Аматорський колектив із села Вікно Чортківського району привітав захисників з Різдвом та подякував їм за службу й захист України.
Неймовірно вдячні нашим захисникам України, силам оборони, що ми можемо це робити. Ми колядуємо, прославляємо Бога. Ось цього року перший раз ми у лікарні.
Дівчата колядували та віншували захисникам, бажаючи усім якнайшвидшого одужання, незламного духу та миру. Такі зустрічі дарують не лише позитивні емоції, а й відчуття турботи та підтримки.
Це дуже підносить бойовий дух. І дуже їм дякуємо, дякуємо за їхню роботу, що в нині такий нелегкий час вони приділили нам увагу і не забувають, що десь лежать хлопці поранені.
Поліцейський Іван Подлецький виконував бойові завдання на найгарячіших напрямках фронту у складі об'єднаної штурмової бригади Національної поліції «Лють». А сьогодні продовжує службу у стрілецькому батальйоні поліції Тернопільщини. Працівники медичного закладу для бійців, які проходять лікування, постійно організовують різноманітні заходи – екскурсії, майстер-класи, творчі заняття та спортивні активності.
Такі заходи з дозвілля, з організації їхнього відпочинку, Зазвичай покращують їхній емоційний стан та сприяють їхньому швидшому одужанню та реабілітації.
Співробітники лікарні та бійці вдячні колядникам за увагу, тепло і святковий настрій.
На сьогодні у мене все. Щоб читати ще більше новин, слідкуйте за нашим телеграм-каналом, ку ар-код від якого ви бачите внизу на екрані. Спокійного вам вечора!